За що платить Ютуб? За що платить гроші Ютуб? Бачу, така тематика чи тема зацікавила багатьох. Вчора тільки відзняв, закинув е, відео про те, скільки ж я заробляю на Ютубі. Багато почали писати. Е, і на ту тему я, напевне, що зроблю кілька відейок з відповідями. Е, ну, але то попереджаю, то є тільки моя версія інформації, можливо, вона неправильна. Е, теж дуже зацікавлений тією темою. Як ви бачите, активно е, заливаю відейки, розказую байки, ну, прямі ефіри. Коротше, стараюсь, стараюсь. Годую того кабанчика, як то говорять. В селі, знаєте, щоб той кабанчик добрячого сала наростив. Ні? <laughs> Ні, то трошки з кабанчиком не підходить, бо кабанчика тільки раз. Будемо так сказати, годую ту корову, щоб хороше було жирне молоко. І побільше, щоб хороші надої були. Вот. Що вам розкажу? То, що собі, що я сам вияснив на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, а сьогодні в нас перше червня, певне, дві тисячі двадцять п'ятого року, <clears throat> певне, що, я ще точно сам не знаю, ну приблизно. Е, чи липня? перше липня, йо-моє, вибачайте, перше липня. Так виходить. Так, коротше, не особо важливо. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, моєму Ютубові десь приблизно два роки і два-три місяці. Е, значить, вийшов на монетизацію, тобто тисячу підписників, і там не пам'ятаю, скільки годин. Ну, з переглядами то зазвичай, ну, з годинами переглядів то зазвичай проблем нема. Проблеми найбільше з, з, з підписниками. Ну, набрати норму підписників, цю тисячу. Так от, е, віртуально, віртуально, е, віртуальні гроші е, на сьогоднішній день на рахунку десь біля тисячі ста доларів на рахунку в Ютубі. Ніяк поки що мені не виходить їх перевести в бумажки, от, що шуршать. Е, і хочу розказати, на сьогоднішній день виходить так, що я Ютуб, Ютуб то таке джерело доходів, що там є кілька, кілька напрямків надходження грошей, скажімо так, коштів, будемо так говорити, гроші, коштів, яка там різниця вже. Напевне, хтось почне чіплятися до, до, до слів, ну то таке. От. Сьогодні, на сьогоднішній день я маю, я маю, правда, віртуальні гроші, ну, <laughs> які там віртуальні, ну, циферка в Ютубі є така спеціальна менюшка, заходжу, скільки там в мене є коштів, там десь виходить приблизно від тридцяти до, до ста доларів в місяць набігало.
М, Десь так приблизно. Як. Е, За останній місяць, точної цифри не пам'ятаю, але десь менше ста доларів вийшло. Е, Там ще ніби якби звітність не прийшла, бо ще ж там кілька днів по закінченню місяця приходить точна звітність. Ну от, питання не в тому. Питання в тому, за що ж з Ютубу йдуть гроші. Так от, особисто в мене на сьогоднішній день при вісьми з половиною, ну там трохи більше тисячах підписників, а тих годин перегляду я навіть і не, не знаю скільки, ну багато, <laughs> скажімо так, достатньо, достатньо багато. Е, ну як достатньо? Ну не мільйони, <laughs> а може і мільйони, ну неважно. Е, коротше, виходить так, Ютуб на даний час платить за, за кількість переглядів, а підписники, то чим більше є підписників, тим автоматично, ніби якби логічно розсудити, має бути і більше переглядів. Хоча, коли я дивлюся е, звіт е, ютубовський, виходить, що мене дивляться вісімдесят п'ять вісімдесят сім відсотків не підписаних на мене людей, тобто випадкових людей. І лише там тих тринадцять, п'ятнадцять, е, сімнадцять, чи там скільки там, коротше, е, ну, коротше, ціла чепуха, чисто підписників. От така якась інтересна штука. Але ж, оце фактично одне джерело доходу, яке я на сьогоднішній день не можу зробити, щоб бумажки йшли. Далі, слідуючий варіант. Оце коли, знаєте, всякі там донатять. Е, Ви вам, напевно, не перше то чути прямі ефіри, і я називаю то жебрають. Киньте там, киньте мені, або там я зараз, я зараз на голові в себе яйце розіб'ю, я зараз там щось там, якусь пісню заспіваю, чи ще заколядую, чи ще щось киньте, ну мені там. Е, Я вважаю, що жебрання. Мені, до речі, вже таке пропонували. Як пропонували? Пропонували мої глядачі і підписники, що кинь номер карти, ми тобі кинемо пару рублів там на ремонт машини, чи там ще на щось. Ні, ні, то, то не моє. Ну, не, не зарікаюся, життя, хто я знає, як ще обернеться, але жебрати я не хочу. Але це якби одне з джерело доходів на Ютубі. Е, і ага, а, а, а оце коли Ютуб платить, Ютуб платить за перегляди, а, а по факту за <clears throat> рекламу, яку виставляє на вашому каналі. Знаєте, е, так от, вам скажу такий фокус. Навіть якщо монетизації ще нема, тобто вам ще нічого не капає, а Ютуб вже все рівно ставить рекламу на ваші відео, особливо на такі відео, які він рахує, сама програма рахує ці, цікаві, чи перспективні, чи я не знаю. І навіть такий, до такого абсурду доходить, коли ви заходите на свій канал і хочете подивитися своє ж відео, і вам вже Ютуб пхає рекламу, ви вже мусите рекламу подивитися. От такий анекдот виходить. Ото з чого йде виплата. Ну, а те, що я на сьогодні зробив висновок для себе, що сама жирна Саме жирний е, дохід з Ютубу по факту виходить. Це з реклами, ну не з тієї ютубовської реклами, що Ютуб сам вставляє ваші відейки, а з тієї реклами, коли до вас напряму звертається якась фірма, підприємство чи ще щось. От знаєте, не, не раз там, е, там, допустим, якийсь там чоловік щось там робить і опа, о, я купив там болгарку такої-то фірми, от яка вона хороша, там стільки-то грошей, або там страхуйте там, ну, якісь там такі страхові компанії, то вона шикарна, все туди. От за такі вже, коли то йде напряму, звертається фірма до людини, от тоді вже получаються цікаві гроші. Причому тоді вже договор, договор йде чисто між фірмою і, і вами, чи там, коротше, ведучим, ведучим Ютубу свого каналу. Е, от. І там вже йде, як мене казали діти колись, налічка, налічні гроші. Ну, в принципі, може бути і безнал, е, цього, якщо би там, якщо ви вже оформлені підприємцем, серйозні доходи маєте. От такі зробив я висновки, де беруться гроші е, з Ютуба і як заробляються. Там мені люди писали, що ти там, ну то трендиш, то сів коло того комбайна, ремонтуй комбайна і заробиш нафіг тобі той Ютуб. Ви абсолютно не праві. Погугліть, подивіться, е, які заробітки бувають в Ютубі. Ну, ні, я не говорю там про мільярди, мільйонні підписників, то звичайна справа, що то в всяких сферах є такі люди, е, які перші вскочили на того коника, як я кажу, е, от, або просто щастя мають до такої справи. От. Але ж про комбайн. Комбайн наш на ходу, він в такому стані, не, іде, не ідеальному стані, до речі, ми його і продаємо. Продаємо не так, щоб спішно, що там кров з носа треба гроші, або збутися його. Ні, хтось би приїхав би, дав би ціну, яка на нас влаштує, віддали б. Ні, то ні. Маємо ще що своє молотити. По зарібках комбайном не ходимо. Е, Не ходимо, перша причина, що я вже не маю здоров'я. Ні, молотити я буду, <laughs> хо-хо, із задоволенням величезним. Але як згадаю, як щось поломиться в жнива, і жара, і ті густяки, і та пилюка, і десь в полі. Сусідський півень прийшов в гості, співає вам, чуєте? То, то, то зовсім не така інтересна штука, як знімати для Ютубу. Ну, може, як кому що подобається, як коли що подобається. Колись я любив крутити гайки, я цілими сутками крутив мотоцикли, трактори, машини, комбайни. А зараз не хочу. Нема, як то кажуть, не стоїть до тієї справи. Ну, як кому виходить, знаєте. От. Так що отака ситуація про зарібки в Ютубі. Я то, звичайно, справа е, рекомендую, як кажуть москалі, настоятельно займатися такою справою.
Такою справою, як Ютуб. Ну і цікаво мені ваша думка. Я знаю, що між моїми глядачами є дуже-дуже багато людей, які пробували себе в Ютубі, які пробують, які... Та хватить вже там співати. Які зараз заробляєте в Ютубі. Поділіться своїм досвідом, якщо не жалко, якщо то не секрет. <laughs> Як у вас, що і як. Ще забув сказати одне діло. Е, реально, е, реально до, до нас, е, як до каналу Ютубу, зверталися за рекламу, ну, так серйозні люди, знаєте, я думав, що там буде серйозний гонорарчик, да? Е, це наш місцевий в нашому місті застройщик. Е, но він не сам особисто там звертався, через одного посередника, якби нашого общого знайомого. І якось так воно так, от тако, якось от тако. Кажу, ну добре, е, кажу, та який сенс? На той час в мене було е, щось більше, десь біля, біля півтори тисячі підписників. Кажу, що то є? Та якихось півтори тисячі підписників, воно йому цікаво, тому застройщику. Ну да, ну кажу, добре, а що він платить? Ну, та як би там, е, коротко сказати, нічого не платить. <laughs> Ну, то, скажімо тако, я би, якби такого вони взялися, ну, маю на увазі ті замовники такого серйозно, знаєте, бика за рога, то я би просто для контенту свого це би зробив би ту справу. А то так вийшло, що то вони дзвонять, я десь зайнятий, бо купа справ своїх. То я дзвоню до них, то вони десь зайняті. І тако, знаєте, сюди-туди. Ні, ну якби, звичайна справа, якби то хтось був з моїх хороших друзей, той, ну, маю на увазі застройщик, ну, задарма, ну, але ж фіг з ним, то я би вже всі покинув справи. Ну, або якби там був е, діловий інтерес. А то коли, ну і причому, е, скажу вам так, що е, <laughs> людина не бідна і заробляє жирну касу на тій справі, а от насчет е, того діла, то не особо, ну, маю на увазі платити рекламу, не особо. Е, зверталися до нас ще е, люди, хотіли замовити платну рекламу, е, як його називається, собачий, собачо-котячий притулок в нашому місті. Я навіть не знав, що таке є. Е, то я почув, що така, як би сказати, благородна в них справа, то кажу, нема питань, кажу, не хочу ніяких грошей, зніму, як тільки вони будуть готові, дадуть знати, бо так якби на той час, як вони зверталися, то кілька місяців назад вони ще не мали свого е, стабільного місця, квартирувалися десь там і постійно мали проблеми з сусідами, то вони так переїжджали, переїжджали, каже, от ми вже зробимо все файно, що то воно буде виглядати по-людськи, то тоді до вас е, передзвонимо. От. Ну і так час від часу там <clears throat> знайомі щось там просять, родичі, там, от, допустим, так як той хутір е, продавати, чи там ще якісь такі. Коротше, йду я до того, щоб заробляти гроші <laughs> на Ютубі. А причин багато, звичайна справа. Ну, по-перше, я люблю побалакати. Е, по-друге, я, в принципі, навіть ніколи не мріяв про таку штуку, то вважайте, сам собі режисер Ютуб. Тобто ти і оператор, ти і режисер, ти і сценарист, е, ти і світо. е, с- Ну, коротше, сам собі режисер і все. От. Трошки воно е, така цікава забавка виходить, Ютуб. Е, ну, думаю, що мені виходить через те, що підписники помалу ростуть, народ дивиться, значить, комусь то цікаво. Е, ну, не все, звісно, ну, звичайна справа. І художні фільми, на яких потрачені мільйони доларів, бувають прольотами такі, що нікому не, не цікаві. Тут а, себе можна оправдати. Ну і ще одна причина, що старість не радість, діло йде вже е, за п'ятдесятку, здоров'я працювати фізично, так як досі працював я там, трактори, залізяки, земля, все менше і менше. От сьогодні приїхали тут малинку полоти, пройшли з хлопцями один радок і чую, що вже язик на бороді, блін. А, а, а колись я так полов з, з світанку до, до ночі і не розгинався. <laughs> Цукрові бураки, норм, норми мав в колгоспі і, та- і все таке є. От. Так що, якби Ютуб хороша альтернатива. Рекомендую. Причому вибирав я між всякими тими там TikTok і так далі. Ну, мені чогось саме більше сподобалися умови саме Ютубу, він якийсь такий трохи стабільніший. Опана! Дивіться, до мене го- горлиця прилетіла, народ. Зараз, якщо її не зляк, така гарна, гарна, така шия в неї. Зараз, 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 зараз. Ай, блін, як ж то вам її показати? Дивіться. Бачите? Гулі, гулі, гулі. О, якась своя пішла собі. Не знаю, чи вам видно її. Аж ти? Як то, як то ігрушка така гарна. І... <laughs> От вам Ютуб, понімаєте, що Ютуб, тут півень сусідський заспівав, е, тут горлиця пролетіла. Е, а комусь то, напевне, цікаво дивитися, десь в якомусь е, великому місті ні півня не, не бачив і не чув, ні горлиця не знає, що таке. От така штука. Все, народ, бувайте здоровенькі. Вибачайте, багато мені пишуть, що ти так тягнеш, що ти так довго розказуєш. Ну, Я так розказую, просто якщо е, йдуть там в телебаченні коротенькі новини, то там бігом, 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 бо там все гроші, кожна хвилина, кожна секунда. А в мене час є, можна побалякати. Ну, яке є? Зараз шкрабачку в руки і на поле. Все, бувайте здоровенькі. Мені дуже цікаво е, ваші версії е, інформації про доходи в Ютубі, ваш досвід. Хто захоче поділитися, буду вдячний. Я думаю, що читачі будуть читати ваш, ваші коментарі і так само теж будуть вдячні. Бувайте здоровенькі, всім миру!